Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний щодо погроз, оголошення мобілізації та ядерного шантажу з московських боліт зазначив наступне. Збройні сили України 8 років і 7 місяців стримують збройну агресію РФ проти нашої держави. Повномасштабний наступ противника не злякав нас. Більше того, ми об'єдналися та гідно зустріли ворога. Оголошення мобілізації в Росії є тому підтвердженням. Сотні тисяч чоловіків та жінок захищають рідну землю, власні домівки, своїх дітей і майбутнє України. Тому жодні заяви військово-політичного керівництва країни-агресора не вплинуть на нашу готовність боротися за свою свободу. Ми знищимо всіх, хто зі зброєю прийде на нашу землю, чи добровільно, чи за мобілізацією. Тримаймо стрій. Перемога буде за нами.